Україна стане однією з найтепліших країн Європи. Потепління наприкінці вересня. Чому би й ні? Синоптики попередили, в Україну суне спека. Тепле повітря з Туреччини принесе в нашу країну чергову порцію літа з температурою повітря до тридцяти градусів. Насолодитися нею протягом тижня вдасться абсолютно всім. Синоптикиня Наталія Діденко на своїй сторінці в Facebook підтвердила прихід аномального для цього періоду тепла, розповіла про день, коли Україна буде однією з найспекотніших країн у Європі та назвала дні, коли вже звична тепла погода вересня почне змінюватися. Погода в нас і надалі тепла. Завтра, двадцять четвертого вересня, Україна буде однією з найтепліших країн Європи, карта внизу, скрізь світитиме сонце, без дощу, переважно ясно. Якби ще й без смогу, зазначила синоптикиня. Температура повітря протягом дня у більшості областей України завтра становитиме двадцять два — двадцять шість градусів, а де сонце міцніше блисне, і до двадцять шість — двадцять вісім градусів. У Києві вівторок буде сонячним та теплим, близько двадцять п'ять градусів. Найближчим часом так і буде, з незначними коливаннями. двадцять восьмого та двадцять дев'ятого вересня погода почне мінятися. А поки що, якщо без смогу, синоптичний теплий сонячний комфорт, повідомила Діденко.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!